Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Матч регулярного чемпіонату України між хокейним клубом «Кременчук» та столичною «Крижинкою» в нас розпочинається прямо зараз. Льодова арена «Айсберг». Сьогодні поєдинок в нас між двома командами, які вже е, жодним чином не може повпливати на розподіл місць у турнірній таблиці. Кременчук вже готується до старту плей-офф. Два поєдинки проти Кременчука залишаються, і давайте будемо дивитися перший з них. Стартове вкидання. Гості в нас грають в біло-червоних кольорах. Відповідно, Кременчук у чорній формі. Там хокейного клубу «Кременчук». Лялька зараз отримує пас за воротами і буде вигадувати щось цікаве. Лялька зараз під ближню стійку намагається красиво шайбу завести, але все ж таки воротар її зупиняє, і зараз буде вкидання для Кременчука. Перша п'ятірка повністю бойова. Пара захисників Дмитро Ігнатенко під сьомим номером та вісімдесят дев'ятий Богдан Панков. В нападі грають під сімдесят восьмим Євген Абаджян, вісімдесят другий Гліб Кривошапкін. І зараз ще один момент, який не дозволяє супернику відправити швидку шайбу. Багато передач. Кременчук комбінує. Ще один пас в центр кидати з цієї позиції поки що незручно. І ось тут знову, знову Петленко вступає у гру. Через борт віддає вперед. Лялька на протилежний фланг. У Геворкяна є, в принципі, простір, але встигають хокеїсти Крижинки повернутися назад. Зараз який кидок, і шайба влучає в каркас воріт. Від поперечини вилітає за межі ігрового майданчика. Віталій Лялька праворуч віддав на Геворкяна. Геворкян навколо себе зібрав трьох суперників і повернув на свого капітана. Ось ми бачимо цей момент. На то він і є регулярний чемпіонат. Тут е, кожен матч, кожен потенційно набраний бал, він важливий. І на початку сезону, і всередині зараз шалений момент. І шайба опиняється все ж таки у воротах після добивання. один нуль стає рахунок. Юрій Мироненко зараз приймає вітання. Дивимося ще раз. Ось тут перший кидок. Ну і там одразу два хокеїсти могли добивати. Андрущенко тут поруч не було. А от Дука, Дука, можливо, все ж таки він. Петленко такий воротар, що... Ох, зараз наврочив я. Все ж таки, щойно збирався похвалити першого номера Крижинки, як він пропускає вдруге, і ось так святкує це взяття воріт Кривошапкін. Гліб подвоює перевагу своєї команди потужним кидком з правого кола вкидання. А наразі рахунок два нуль. Петленко продовжує обертатися у своїх воротах, наче білка в колесі, а Кременчук навколо цих воріт продовжує плести свої мережева атакувальні. І ось тут ми бачимо, що дійсно Дуже-дуже так впевнено, вальяжно грають містяни біля чужих воріт. Віталій Лялька зараз яку паузу витримував і зрештою віддав гольовий пас на дальню стійку, де вже із воротарем суперників Дмитро Попережай розбирається і зараз приймає вітання і від свого капітана, і від решти партнерів по цій п'ятірці. І красиво наближається до голкіпера Попережай, перекладає шайбу на незручну і вже китком з бекхенду над щитком вже є гравець, який набрав два очки, і це захисник Денис Матусевич, який двічі асистував своїм партнерам. І ось зараз ще один момент за участі Кременчука біля чужих воріт. І ще одна нагода. Дука. Подвійна спроба від тридцять четвертого номера кинути по воротах. Забирає шайбу Микита Петленко. Віталій Лялька вже також сьогодні бал набрав. Пам'ятаємо його результативну передачу. Зараз у нього киткова позиція. Дуже потужно від капітана, але повз ворота. Панков. Нон-стоп в такому форматі продовжує Кременчук атакувати в сьогоднішньому матчі, так, майже не залишаючи зону суперника. Особливо це в другому періоді може бути небезпечним для Крижинки, але Крижинка поки що тримається. Красивий фінт від Піддубного, але далі його обкрадають. І ось бачимо так само на повторі момент Михайла Геворкяна. Едуард Захарченко віддає передачу зараз на свого партнера, щоб якомога швидше розпочати атаку. І іноді з таких моментів воротарі мають бали за результативність. Якщо б зараз вдалося закинути, те, що вже команда пристосувалася до дорослого професійного хокею, зокрема гри в тіло, силових прийомів, силової боротьби. В цьому зробили прогрес, але ось зараз чотири нуль стає рахунок. І Абаджян, який не скористався своєю нагодою в попередній атаці, зараз сприяє тому, що рахунок у нас змінюється на табло. Ще раз дивимося, ось цей прохід і красиво з незручної шайба відправляється під ближню стійку. Крижинці важко шайбу перехопити і важко вийти з оборони в атаку. Ось, наприклад, зараз є розставлена позиція з володінням шайбою за чужими воротами, за своїми воротами, так, і потрібно розташуватись так, щоб без втрати шайби дістатися до чужих воріт. Зараз вдається це зробити і ледь-ледь не закидає насправді Крижинка в цій ситуації. Едуард Захарченко виловлює шайбу. Ігнатенко повертає на вісімдесят дев'ятого номера.
Ще одна класна передача, ну і це було дуже красиво розіграно. п'ять нуль стає результат. Артем Целогородцев закидає сьогодні вперше, але перед цим в нього було дві результативні передачі, і це перший гравець, який сьогодні має три очки за результативність. Зараз приймає вітання від своїх партнерів. Ну і якраз Артем Целогородцев робить рахунок розгромним в нашому сьогоднішньому поєдинку. Дуже красиво, ось так, в дві передачі. Так, продовжуємо грати без порушення правил. Ну і ось знову, так, начебто є вільний простір. І зараз кидок по воротах, і рахунок у нас знову змінюється. Кременчук дуже блискавично ось так карає свого опонента за ось такі втрати в нейтральній зоні. Якраз щойно я хотів сказати, що наче є простір, можна рухатись вперед, розпочинати свою атаку, але наскільки швидко Кременчук шайбу перехоплює в опонента, і В'ячеслав Андрущенко зараз робить свою справу. дев'яносто перший номер після цього перехоплення. Багато хто очікує на перші домашні матчі у плей-офф для Кременчука. Ну і якщо все складеться в нас без сюрпризів, якщо буде в нас протистояння Кременчука із Соколом в півфіналі, то це класичний хокейний двобій. Зараз сім нуль стає рахунок у нашому матчі. І Гліб Кривошапкін закидає вже сьогодні вдруге, і це його четвертий бал. два плюс два в нападника Кременчука. Ще раз дивимося на повторі. Ну, знову ж таки, тут максимально зручна передача на Гліба проходить, але, звичайно, що перед плей-оффом було б непогано налагодити гру в спецбригадах. Ось зараз стійка рятує, а далі вже Макаренко. І, відповідно, шайбу у воротах столичної команди ми з вами не побачили. Ось тут може бути контратака непогана. Архипенко, його вихід майже віч-на-віч. Архипенко не переграє зараз Едуарда Захарченка. На добиванні, в разі чого вже був готовий Філіпов, так, який відпочив, <laughs> скажімо так, на лаві штрафників, і в нього швидкості вистачало. Ілля Мерзляк цим кидком додає тільки ще один сейв Едуарду Захарченку до його статистики скромної в сьогоднішньому матчі. Ось тут порушення правил має бути, і головне, щоб там все було в порядку з гравцем Кременчука, тому що ось таке падіння дуже виглядає погано. Не спираючись на праву ногу, зараз Гліб Кривошапкін підіймається і за допомогою Дуки і Кривенка залишає лід. Ну ось тут падіння і Ну, будемо вірити, що ось принаймні цей повтор не дає натяку на якусь жорстку травму, пошкоджень на різноманітних турнірах. Дійсно, на жаль, є ось е, таке за цим хокеїстом. Зрозуміло, що це не з його провини, але якось так іноді співпадає. Зараз який сейв від Макаренка міг би бути, але шайба все ж таки вилітає вже з воріт. вісім нуль стає рахунок. Здалося, що Данило Макаренко здійснив все ж таки сейв, але ось цей його кульбіт, ось це падіння в спробі шайбу зупинити було, як то кажуть, ефектним, але не ефективним. Пропускає Макаренко, і це п'ята суха звитяга містян над столичною молодою командою. Тож із цим ми і вітаємо хокейний клуб «Кременчук». Завтра команди зіграють ще раз. Дякую, що були з нами. Вболівайте за український хокей, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І на все добре, ще почуємося.